Сьогодні ми говоримо про День пам'яті українців, які загинули під час про День пам'яті українців, які допомагали так євреям, що загинули під час Другої світової війни.
Які допомагали, так.
Ми з Сергієм говорили на початку етеру так про хто такі праведники, як взагалі українці допомагали, що не тільки українці допомагали, допомагали і інші так народи світу. Але зараз хочемо більш детально про це поговорити. Ми запросили до нашої студії Черкасова Станіслава Сергійовича, завідувача кафедри всесвітньої історії та міжнародних відносин Запорізького національного університету.
Так, вітаємо вас. Ну, я
Доброго дня.
Доброго дня.
так трошки перед початком я вам скажу, що коли я просто ж тут теж освоююсь, ота камера, це ви побачите, прямо вас глядачі будуть бачити зовсім близько, а це вже загальні, тому будемо освоюватися в студії, будемо допомагати один одному.
Ми з вами будемо спілкуватися.
Ще раз вітаємо, вибачте, що відволік, але буде приємно поспілкуватися з вами. Дуже багато питань у нас.
Що сьогодні говоримо? Ну, як дуже багато питань. Ми так знаємо, таку інформацію у нас є обмежена, так, що 14 травня 22 року вже прийняли рішення так, що цей день ми відзначаємо.
Поверхневими.
Безпосередньо про відзначення, так, і ну, насправді це надзвичайно важлива ініціатива, яка підтримується на рівні комеморативних практик. Таких ініціатив декілька, вони надзвичайно важливі для формування історичної пам'яті.
Угу.
Вони вже традиційно стали частиною нашого національного наративу. Одним з таких днів можна вважати 27 січня, тому що саме 27 січня 1945 року були звільнені в'язні табору смерті Аушвіц-Біркенау.
Євреї.
І ось 14 травня – це пам'ять тих, хто допомагав рятівників всім тим євреям, так, особам єврейської національності, які під час Голокосту, дійсно, ви пам'ятаєте, понад 6 мільйонів осіб фактично загинули.
Так, ось мені говорили.
6 мільйонів осіб – це офіційна статистика, це цифра, яка задокументована у протоколах Нюрнберзького трибуналу, але, звичайно, що реальна цифра набагато більша.
Більше. Звичайно, так, звичайно, це тільки ті, хто пораховані були. А підкажіть, будь ласка, ну якщо так коротко, яким тортурам піддавались євреї? Я не знаю, чому вони так нацистам стояли, так би мовити, посеред дороги?
Насправді, після того, як нацистська Німеччина прийняла рішення про остаточне вирішення німецького питання, єврейського питання, вибачте, то доля всіх євреїв на окупованих територіях була передвизначена. І в цьому плані практично кожна європейська країна, яка знаходилась під час окупації під владою Третього рейху, вона мала перетворитись на так званий Judenfrei Zone.
Угу.
Для німецької влади Представники єврейської національності були унтерменшен. Це спеціалізований такий термін, який вони вживали, який можна перекласти українською як недолюди або люди, що такого статусу людини так і не набули. І вони були приречені на знищення.
Угу.
І тут було декілька сценаріїв. На початку нацистська влада намагалась їх депортувати, але зіштовхнулася з величезною кількістю населення саме єврейських громад на теренах Східної Європи. Найбільша єврейська громада знаходилась, до речі, на території Польщі. І саме на території Польщі було знищено 50% від загальної кількості євреїв, які загинули під час Голокосту, тобто 3 мільйони з 6. Мало того, саме на території Польщі знаходились всі 6 таборів смерті, які на сьогодні відомі. І це причина, чому поляки на законодавчому рівні наполягають на неприпустимості вживання словосполучення «польський концентраційний табір», так наче ініціатива полякам належала, що, вочевидь, не є
Угу.
Угу.
так історичною правдою. Зрозуміло, що тому це знищення. Знищення проходило, якщо ми говоримо про українські реалії, по-різному, в різних зонах окупації. Якщо ми говоримо про Трансністрію, де керувала румунська окупаційна влада, це був один формат знищення, і воно було також тотальним.
Угу.
Якщо ми говоримо про генерал-губернаторство, то це був так званий Голокост від куль, за висловом французького дослідника Патріка Дебюа, тобто розстріли євреїв на місці.
Так. Так, так.
В Закарпатській області, наприклад, більша частина тих, хто був знищений, це 116 тисяч євреїв, достеменно встановлені лише частково імена, вони були депортовані до таборів смерті, найбільша їх кількість саме до Аушвіцу, Біркенау. До речі, абсолютно некоректно говорити про концентраційний табір Освенцим, тому що Освенцим – це насправді польське місто,
Угу.
Угу, угу.
стародавнє місто, де мешкали люди, вочевидь, не всі вони були причетні до того жахіття, яке там здійснювалось, і воно є до цього часу, там досі мешкають люди, а табір був поруч, і потрібно послуговуватись, це буде вже коректно, саме німецькою назвою Аушвіц-Біркенау.
Табор, так.
Так.
Ні, просто наскільки Освенцим, це дуже відома назва в плані да, наступного.
Відома, так, назва.
Так, вона відома, але це назва самого
Своєю жорстокістю.
А недоречно.
населеного пункту під Краковом, так, але недоречно його ідентифікувати і ототожнювати з Аушвіц-Біркенау.
І як треба?
Так, це саме комплекс.
Ну, німецькою, так, це просто табір.
Так, і я не знаю, чи хочете щось запитати, бо я до етеру питав вже. Ми трошечки розказали. До речі, Польща є лідером за...
Нідерланди, затім по кількості праведників, тих, хто народили Нідерланди і Польща.
Так, саме Польща є лідером, Україна знаходиться на четвертому місці серед
Угу.
Україна так на четвертому.
тих, хто так рятував саме євреїв під час Голокосту.
Угу.
На четвертому після Польщі. Польщі належить першість, абсолютно вірно. І далі це Нідерланди і Франція.
Так, а є такі реальні приклади, як врятували життя, може, кажучи про наш
Так, Нідерланди, Франція. Наших українців,
Так,
край.
можливо.
саме тут потрібно зазначити, по-перше, що до 1991 року дослідження цих кейсів саме на українських теренах було значно ускладнено.
Угу.
Ускладнено і радянською ідеологією, яка намагалась встановлювати певні межі єдиного радянського народу, де кожен радянський громадянин мав однаковісіньку долю.
Так.
Але насправді ми розуміємо, що доля була різною. Різною була доля, наприклад, кримсько-татарського народу під час депортації на теренах СРСР, різною українців під час Голодомору, євреїв під час Голокосту, німецької окупації.
Так.
То вона була різною. Другий момент, чому майже такі дослідження не здійснювались, хоча інститут Яд Вашем, який надає цей статус, він здійснює це з 60-х років минулого ХХ століття. Так ось до 1991 року в Україні було задокументовано лише 100 випадків.
Угу. Лише 100, їх було набагато більше.
А після 1991 року, і зараз ми такою маємо цифру, 2659 українців набули офіційно зареєстрованого статусу праведників народу світу.
Угу.
Тобто можете порівняти на одну шальку терезів, покласти 100 і так, 2000 після 1991 року.
Звичайно, 100 і 2000.
Але ми розуміємо, що після 1991 року шанси на природне біологічне виживання і рятівників, і їх жертв було максимально скорочене. Тобто, якби за цю справу взялися раніше, то цифра була би значно більшою. Вона є умовною ще через те, що і не всі рятівники, як і не всі жертви дожили до кінця війни.
Так, так, щоб розказати про це.
І не могли задокументувати чи навіть умовно позначити те, що відбувалося.
Так.
А окрім того, тут потрібно сказати, що надзвичайно є суворою процедура визнання. Є праведники, народів праведників світу, чіткі критерії, потрібно мати ґрунтовні докази.
Праведника цього, так. Угу. Так.
Серед критеріїв це не єврейське походження рятівника, відсутність матеріальної винагороди за здійснений вчинок,
Так.
Очевидці, письмові свідчення,
Там неодноразова допомога, так, якась?
неодноразово. Бажано, щоб це ініціатива самовизнання походила від жертви.
Угу.
І таких чимало. Є подання, які не пройшли, і були спроби започаткувати українську номінацію наприкінці 80-х років «Праведники України» і «Праведник Бабиного Яру».
Угу. Угу.
Угу.
Окремо по Бабиному Яру, так.
Але зрозуміло, що це має часткове визнання і міжнародного статусу не набуває. Ну, наприклад, з таких дуже відомих історій, які не потрапили до мартирологів Інституту Яд Вашем і Інституту пам'яті катастрофи та героїзму єврейського народу, це дуже відома історія про порятунок 116 євреїв митрополитом Андрієм Шептицьким.
Ой, не чула, так.
Причому намагались повторювати його вчинок і його підлеглі, також священнослужителі, і деякі з них за це поплатили життям. Але документально підтвердити не було змоги, і це юридично залишається невизнаним.
А,
І що стосується, наприклад, території Запорізької області, таких випадків чимало. Це і історія родини Жолудєвих, де жінка фактично вихопила єврея з колони, яка вирушила на страту, і задекларувала, що це її дитина. Це і випадок з Ганнівської громади Приазовського району Івасюків, де люди просто протягом 2 років приховували дівчинку і ризикували неймовірно, тому що були неодноразові обшуки.
так.
Тут потрібно зазначити, що ті, хто це робив, ризикував не тільки втратити власне життя, тобто вироки були однозначні, це смертна кара, але й ризикували життям своїх рідних, тому що ці страти були моментальні, показові і стосувалися не тільки причетних, але й всіх рідних, всієї родини, тих, хто надавав таку допомогу.
Смертна кара не тільки родині, але ще всім близьких, так. Так.
Тобто ті, хто це здійснював, були свідомі наслідків і того, чим вони, власне, ризикують.
Так. А скажіть, яка доля потім врятованих дітей? Взагалі, ну, переважно рятували діток, так? А яка ось доля потім вже, коли закінчилась війна?
Так.
Ці дітки залишились, як вони відновлювали свої документи, як вони могли, куди їх взагалі переправляли, чи вони залишились у цих родинах?
Доля абсолютно різна, тобто тут можна говорити про міграцію в Ізраїль, так, це абсолютно різні сценарії подальших життів.
Одного механізму не було, так?
Звичайно, що територія, якщо ми говоримо про Україну, відновила свій радянський статус, і радянська влада і до війни мала величезну компоненту фактично офіційно державного антисемітизму.
Угу.
І в післявоєнні роки ситуація повторюється. Ну, варто пригадати, наприклад, справу лікарів і ідеї про те, що євреї причетні до усіх нещасть радянського народу, вони неодноразово проголошувалися ворогами народу, ототожнювалися з буржуазією, з класовими ворогами. І тут важко навіть уявити, наскільки контроверсійною була ситуація. Ну, наприклад, німці бачили в євреях причину всіх своїх нещасть, бід, так, або якихось негараздів.
Бід, так? Угу.
Це зрозуміло. Бачили в них зрадників, комуністичних шпіонів.
Угу.
Тобто для того, щоб знайти підтримку місцевого населення, говорили про те, що ось вони шпіони комуністичної влади. Комуністична влада бачила в них німецьких шпіонів. А угорська влада, ну якщо там так, якщо ми візьмемо, наприклад, румунську історію з Буковиною, з Чернівецькою областю, сучасною Трансністрією, там євреїв звинувачували у тому, що вони фактично відібрали тут Буковину.
Щасливо.
Тобто було дуже-дуже багато кейсів, і безвідносно до підданства завжди євреї виконували ось цю роль жертви.
Угу.
Через певний соціальний стереотип, через антисемітизм, який своїм корінням середньовіччя сягає і має певні історичні корені, до речі, в європейському праві, де в епоху середньовіччя і за папськими декреталіями, тобто за церковними законами, за світськими, не можна було володіти земельною ділянкою.
Угу.
Якщо ти не є землевласником в умовах аграрного суспільства, яке абсолютно складається з землевласників різного рангу, то єдина ніша, яку ти можеш зайняти, це ось ті професії, за які потім і чомусь звинувачували, так, євреїв, що вони, як правило, це інтелектуали, це лікарі або займаються підприємницькою справою.
Так.
Але ніхто не артикулює той неспростовний факт, що їм лише така ніша відводилась в суспільстві. Вони не могли займатися тим самим, що займалось 90% населення Європи.
Угу.
Так?
І тому, на жаль, увесь цей бекграунд, історичний бекграунд, він працював проти єврейських громад в епоху Голокосту.
А чому взагалі так? Саме звідки пішло саме так?
Ну, бачиш, ну ж такі настанови в Радянському Союзі.
Це ж, ви ж кажете, ще раніше, ще раніше, ще раніше ставлення до єврейського народу саме таке. Що б таким первоісточником таким стало взагалі?
Ну, в епоху середніх віків потрібно говорити про те, що релігійна ідентичність була домінантним типом ідентичності.
Угу.
Угу.
А вони ж не так.
І якщо б ви інтерв'ювали як журналісти мешканців середньовічної Франції,
Угу.
Угу.
королівства, або підданих Священної Римської імперії, германської нації, або італійських королівств чи середньовічних республік Флоренції, Венеції, вони б не ідентифікували себе з державним підданством. Вони б радше на питання «хто ви?» відповіли «я християнин».
Угу.
Так?
Угу.
Тобто це була б релігійна пріоритетна ідентичність у будь-якому разі. І ось ця окремішність єврейських громад, які зберігали свою етнокультурну специфіку, які зберігали свої власні традиції, юдаїзм, так, як форму віросповідання, все це породжувало певну ксенофобію, намагання відокремити, ну і плюс певні ідеї, пов'язані з контрадикторністю християнства та іудаїзму як релігійних течій.
Угу. Угу. Так я хочу для себе розуміти, взагалі, з якого можна було це розвинути до таких трагедій неймовірних, розпочалось це.
Так, бачиш, з релігії. До такої, да, ненависті, знищення.
Так. Ну, з психологічної точки зору це дуже легко пояснюється, коли суспільство перебуває у періоді кризи, у періоді певних турбулентних змін, трансформацій, катастроф. Психологічно, особливо коли з'являється масове суспільство, якщо говорити про німецький кейс, психологічно найкраще сприймаються легкі рецепти.
Угу.
Угу.
Навіть протягом середньовіччя ті ж єврейські погроми, і це не єдиний якби випадок, було намагання знайти винуватців трагедії.
Угу.
Пам'ятаєте, якщо не врожай, винуваті відьми. Їх потрібно спалювати, і все відновиться, якби налагодиться.
Угу.
Або євреї. І ось найпростіше, коли ви маєте якусь проблему, наприклад, в Німеччині 30-х років найбільшою проблемою була Велика депресія, і чому Гітлер прийшов до влади, власне, парламентським шляхом?
Угу.
Тому що він запропонував дуже швидкий, простий рецепт. Тобто можна реально говорити про рецесію, про кризу перевиробництва, про інфляцію, про складні економічні процеси.
Процеси.
А можна сказати, ми перестріляємо певну категорію людей, і всі будуть щасливі.
Угу.
І всі тоталітарні режими діють за цим рецептом і сценарієм. Радянська влада не виняток. Там перестріляємо всіх ворогів народу, Тут ми маємо перестріляємо всіх євреїв і всі будуть щасливі.
Так.
На жаль.
Дуже вам дякую. Взагалі неможливо зупинитись, слухати вас, тому що кожне слово — це інформація, яку ти не знаєш.
Так. Інформація.
Дуже цікаво з вами поспілкувались. На жаль, у нас час впливає бесіди, але це для нас було і освіта, і
Дякую навзаєм.
Так, звичайно.
приємне спілкування взагалі, і дуже приємне знайомство.
Правдива інформація.
Будемо бачити вас частіше.
Дякую за запрошення.
Дуже велика дяка.
Дякую.
Дуже приємно, що ми розширюємо свої горизонти.
Угу.
Бачите, що ми з 91-го року почали так розширювати список праведників. Ми досліджуємо більше суддів, так би мовити, да? Бо це як, ну, долі, це долі людські, і українців, і євреїв. Дуже багато загинуло, і ми шануємо наших українців, які допомагали, рятували. Хочу нагадати, що до нашої студії ми запросили Черкасова Станіслава Сергійовича, завідувача кафедри всесвітньої історії та міжнародних відносин Запорізького національного університету. Дуже вам дякуємо.